Засідання виконавчого комітету Хмельницької міської ради розглянули шістдесят чотири питання порядку денного. Засідання традиційно робоче. Усі питання пов'язані з необхідністю забезпечувати життєдіяльність Хмельницької територіальної громади. З питань, на які варто акцентувати увагу, це традиційно надання одноразової матеріальної допомоги для мешканців територіальної громади. Зокрема, п'ять родин наших полонених військових або безвісти пропалих військових отримують матеріальну допомогу в розмірі п'ятдесят тисяч гривень. Вже фактично понад сімдесят наших родин полонених або безвісти пропалих таку допомогу отримують. Крім того, сто двадцять вісім мешканців Хмельницької територіальної громади отримують одноразову матеріальну допомогу на різну суму. Загальна сума – це п'ятсот чотирнадцять тисяч гривень. Тут діти на лікування, тут сім'ї загиблих, тут поранені учасники російсько-української війни, тут хмельничани, які постраждали від терористичної атаки Російської Федерації в попередні місяці. Крім того, ми сьогодні ухвалили рішення, пов'язане з оздоровленням дітей і інших категорій населення влітку дві тисячі двадцять третього року. Затвердили ми мережу оздоровчих заходів. Звичайно, що в першу чергу це наш комунальний табір. Окрім того, це пришкільні табори, це табір при Палаці творчості, це спортивні табори при дитячо-юнацьких спортивних школах. Плануємо повноцінну хорошу кампанію з оздоровлення дітей. На це вже передбачено кошти попередньо. Тепер, власне, мережа закладів і е, оголошення вже, по суті, самої оздоровчої кампанії. Крім того, ми сьогодні змінили, частково змінили транспортну мережу міста. Зокрема, визначили, що в, з вісімнадцятого квітня, з вівторка, на маршруті номер двадцять дев'ять замість середнього малого габариту будуть працювати великогабаритний транспорт, це великі автобуси в кількості шість одиниць, і з вісімнадцятого квітня вони вже вийдуть безпосередньо на маршрути. Крім того, ми визначили сьогодні для ста двадцяти сімей, ой, вибачаюсь, для ста двадцяти семи дітей сиріт або позбавлених батьківського піклування грошову допомогу, це так звані кишенькові, це щомісячна виплата в розмірі вісімсот гривень. Крім того, ми сьогодні визначили передачу гуманітарної допомоги для одного з наших благодійних фондів з метою подальшої передачі для наших військових. Ну і важливе надзвичайно рішення пов'язане з погодженням гранту, а також кредиту з Європейським банком реконструкції і розвитку і гранту з Європейським Союзом на придбання нових тролейбусів для нашого комунального підприємства «Електротранс», для будівництва нової автомийки і для повної модернізації депо. Фактично ми вже наступного тижня плануємо підписати саму грантову кредитну угоду. Усі рішення вже, власне, проголосовані. Мова про Е, Хороший пільговий кредит десять мільйонів євро і про дуже насправді хороший грант, це безповоротні, по суті, подарункові кошти в розмірі чотири мільйони чотириста п'ятдесят тисяч євро. Це дасть нам змогу купити більше сорока нових тролейбусів і дуже суттєво оновити е, тролейбусний парк. Е, Решта питань е, робочі, е, працюємо далі.